Виконуємо номер 993 із підручника Алгебра 7 та номер 42.21 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Функцію задано таблицею. Значення х у нас мінус 2, y мінус 5, х мінус 1, y мінус 3, х0, y мінус 1, х1, y2 і х2, y7. Знайдіть значення функції для х дорівнює мінус 2, 0, 1. Друге значення аргументу, для якого значення функції дорівнює мінус 3, 2 і 7. Третє – область визначення функції і четверте – область значення функції. Розберемо, дамо відповідь на питання за нашою таблицею, а потім запишемо. Нам потрібно знайти значення функції для х дорівнює мінус 2. Х дорівнює мінус 2, функції значення дорівнює мінус 5. Для х дорівнює 0. Для х дорівнює 0 значення функції дорівнює мінус 1. І для х дорівнює 1 значення функції дорівнює 2. Тепер потрібно знайти значення аргументу, для якого значення функції дорівнює мінус 3. Значення функції дорівнює мінус 3, якщо значення аргументу дорівнює мінус 1. Далі значення функції 2. Значення функції 2 для значення аргументу 1. І значення функції 7 для значення аргументу 2. Завдання третє. Область визначення функції. Область визначення функції – це ті значення, які приймає аргумент, може приймати аргумент. Отже, область визначення у нас мінус 2, мінус 1, 0, 1 і 2. І область значень функції – це ті значення, які приймає функція y. Отже, область значень функції у нас мінус 5, мінус 3, мінус 1, 2 і 7. Запишемо це все. Перше завдання: нам треба знайти значення функції для х дорівнює мінус 2. Якщо х дорівнює мінус 2, то y дорівнює мінус 5. Далі, якщо Х дорівнює 0, то y дорівнює мінус 1. Якщо х дорівнює 1, то y дорівнює 2. Це наше перше завдання. Друге, тепер значення аргументу. Y дорівнює мінус 3 при х дорівнює мінус 1. Мінус 3, мінус 3. Тепер у нас y дорівнює 2. Y дорівнює 2 при х дорівнює 1. І y дорівнює 7 при х дорівнює 2. Завдання третє у нас область визначення функцій. Це числа мінус 2, мінус 1, 0, 1 і 2. Нагадаю, що область визначення функцій – це усі значення, яких набуває незалежна змінна, аргумент. В четвертому завданні область значення функції – це усі значення, яких набуває залежна змінна функція. У нас функція набуває значення мінус 5, мінус 3, мінус 1, 2 і 7. Номер 993 із підручника «Алгебра 7» та номер 42.21 із підручника «Математика 7» виконано.